Лідером по врожайності серед наших середньостиглих сортів є сорт картоплі Тайфун. Це картопля середньостигла, одні кажуть, що вона ранньо стигла, одні е, кажуть, що вона середньопізня, одні, що середньорання, вибачте, точніше. Але не те важливо, чи вона середньопізня, чи середньорання, а важливо те, що вона врожайна і смачна. І вже багато років на теренах України, і до цього часу вона не вивелася. Картопля має ось такий кремовий відтінок шкірки, і також кремова і всередині. Стійка до різноманітних захворювань, до гнилей. І копати таку картоплю одне задоволення. Крім того, смачна вона і в стравах. Хоч пишуть, що вона придатна для чіпсів та для картоплі фрі, але і в пюре вона також смачна, також розварюється. Якщо хтось не має такого сорту, рекомендую придбати. А це Хмельниччина. У нас цього року вся картопля вродила, але Тайфун з усіх моїх сортів найбільш врожайний.